Так, приїхали ми на інший пляж. Ми живемо вон там, десь на тому березі. Чи може десь, десь там, я не знаю, коротше, з того боку. Таке, щось, щось якесь таке, не знаю, не дуже мені подобається. Може, через те, що ще зараз не дуже тепло, але взагалі якось так. Можливо, літом цікавіше. Ну, мені здається, якщо літом тут тепліше, то, напевно, яблуку нема де впасти. Купа людей. Бачите, вода якась така, я не знаю, це не пісок, але вона брудна біля берегу. Щось нема такого. Ну, я не скажу, що не гарно, напевно, гарно трохи, але нема такого ефекту вау. Це не то, що, що б мені хотілося кинути в копілку, куди б хотілося ще повернутися. Це Майорка. Я щось від Майорки очікувала якісь трохи більші в мене були очікування. Не знаю, може ще зарано, щоб так було тепло. Ну і пляж такий не дуже чистий. В принципі, туристів вже трохи є, то зараз е- пасхальні вихідні, і багато людей з дітьми на канікулах. Але ще достатньо холодно, градусник показує, що п'ятнадцять чи сімнадцять градусів. Такий вітер, ще холодний. Купаються рідко хто, там хтось пливе. І так в основному ось люди загорають, але ще зарано. В цей час ще їхати на море. Ну, їхати на море треба, тільки якщо з розрахунком, щоб покупатися, то, то ще зарано. А так, гарна атмосфера, багато пальм, парки, якісь, якийсь он там величезний парк, червоними літерами пише там щось для дітей. А так ось люди кайфують, сидять, вон там навіть якась вже жінка загорівша, чорна є. <laughs> Ну, я маю на увазі гарний загар у неї.
А так ось, і що ми ще помітили, що тут нема велодоріжок. Ось люди їдуть дорогою там, де їдуть машини. Якщо в Іспанії всюди велодоріжки, ну, принаймні в Барселоні, то тут якось так скупо з цим. Нема. А так, ну і вода ще така достатньо холодна. Навіть басейни, там, де ми в тому готелі, в якому ми живемо, то у нас басейн теж холодний. Багато німців. Майорка вся з німців. Все наповнено німцями. Така гарна набережна.
Wenn die Werbung over ist, dann I show, show you.
Не знаю, зараз не, зараз небагато людей якось так вже не приваблює. А що буде, якщо буде літо, розгар сезону, мені здається, тут взагалі негарно. Люди всі одіті хто як. У мене я в джинсовці, в штанах, кросовках. І так, прохолодно. Ще й рюкзак взяла на спину, тому що вітер такий холодний дує. Інколи на сонечку тепліше, а в тіньку так прохолодно. Ось там хтось ходить по воді, дайвінгом займається. Або метал шук... з металошукачем. Ось так живуть люди. Мають відпустки. Може, вам буде цікаво це все подивитися. Може, не дуже.
Хтось співає. Ой, що тут? Якийсь місток.
The answer, my blowing in the wind. The answer is blowing in the wind.
Брудна вода.
The answer, my friend, is blowing in the wind. The answer is blowing in the wind.
Парасольки. Такі симпатичні, колоритні. Тепер ці парасольки мені будуть нагадувати Майорку. О, поїзд. Екскурсія. Якісь такі ці квіти інтересні, вони такі, бачите, світлі зверху, але самі листочки знизу темні. Бачите, оцей бутончик темний, але коли він розпускається, світлий. Таких квіточок я ще не бачила. Тут же трохи більше людей на пляжі. Колись вам зніму одне дуже гарне містечко в Іспанії і покажу моє улюблене. Тому що це щось, я не знаю, може, може щось в цьому є, може якийсь кайф люди в цьому отримують, але якось. Я не скажу, що я сильно балована, я не в дуже багатьох місцях була. Була лише в Турції, в Іспанії, Франції. Але є в Іспанії одне дуже гарне місце, яке я просто обожнюю. Воно дуже гарне, дуже красиве, дуже чистеньке. Море просто як чисте-чисте, як сльоза. При тому, навіть коли шумний, навіть коли, коли штормить на пляжі, вода все одно залишається чистою. Пляж завжди прибирають.
Я не знаю, що я знімаю, я так іду, тримаю той телефон, певно, все під ногами. Але тим не менше. Ось такі готелі там. Там басейн, люди загоряють. Ось так живуть. Не знаю, хто, хто, багаті люди чи хто. Таке життя. Якесь таке, якесь таке зараз життя, я не знаю. Кока-кола, бургери, шмургери. Люди об'їдаються тим всім, жиріють. І все, п'ють алкоголь. І більше нічого. Але на кожного свій вибір. Ось так. І знову, бачите, це, мабуть, символ Іспанії оці. Ну, не те, що символ Іспанії, але ось такі парасольки. От чувак носить, продає окуляри. Хтось купить нього. Кожен заробляє як може. Так, напевно, на камеру гарно виглядає такий пляж, але там так брудно, там всяких понакидувано. Тут трошки більше, тому що там, де ми живемо, в тому готелі, трошки більше людей і є набережна, принаймні є де погуляти. А там, де ми живемо, там чистіше, гарніше. Потім зніму вам ще з того боку, де ми живемо. Там гарно, чистенько, так акуратно, але там нема набережної як такої. Немає доступу до моря. Ну, ну як, доступ до моря є, але це означає, що кожен е, готель, ти просто зі своєї території маєш доступ. І все. А там по каменюках можна погуляти. Ми, ми так і ходили перший вечір, коли приїхали, було дуже цікаво. Ми пішли по... Е, там були камені біля готелю такі величезні. Можна було по них просто собі пройтися, ну, тому що було цікаво. Теж так, там чистіше, там море чистеньке, з того боку, де ми живемо. Тільки немає як такої набережної. Ось і все.
Ось такий, такий острів Майорка. Новий досвід. <laughs> Ще одна, е, ще один куро-, е, курортне містечко у Копілку ні, тому що ну, я більше сюди не хочу їхати. О, чувак попер на ровері. О, тут вже тепліше, тут я вже не змерзла. Ще хочу вам показати, як майстер манікюру поїхав на відпочинок. От бачите, одна рука зроблена, а друга рука ось така, бачите? І мені все одно. Педикюр не побачите, але педикюр акуратно все під-, підстрижено, нічого не покрашено. І відпочинок є. <laughs> Неважливо, немає значення, є у вас там щось на руках, нема. Намальовані, не намальовані. Просто живіть тут і зараз. Чувак несе окуляри, має курку на голові. Ось такі, напевно, молоді пальми. Скоро виростуть і стануть ось такими. Я не знаю, я так думаю, я не спец. О, киця! Кіць, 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 кіць. Кіцюлька! Я її зараз налякаю. От бачите ці квіточки, які я вам показувала? Вони схожі на ромашки. Кіця, кіця. Кіцюся. Не тікай, я тобі поганого нічого не зроблю. Кіць, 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 кіць. Втекла, боїться. Думає, що ти пристала? До речі, мені сьогодні снився песик. Що б це могло означати? Як ви думаєте, чого сняться пси? Маленький. Я його вела, він так радів, стрибав. Такий хороший. Все, зараз перериваюся, бо відео вже п'ятнадцять хвилин, вам, напевно, скучно дивитися. Якщо не скучно, то давайте реакцію якусь, щоб я знала, що вам подобається. І потім ще закину ще щось. О, там хтось заходив в море.
О! Але щоб ви розуміли, вода дуже холодна. Або, або вони закаляються, або я не знаю. Мама екстремал. І там вон хтось теж гуляє. Вони навіть не підозрюють, що вони будуть в YouTube сьогодні. Все. Побачимось. Па-па!